Сюди обласне, обласну програму по патріотичному вихованню. На цю обласну програму можна буде спікери і виступаючі все время на кожному виступі можна спра- спиратися на цю, на цю обласну програму. Якщо ми зараз в до- в домаганні до зали, чи що, зал потрібно до- домагатися для того, щоб там розговорити проблеми і зло- здобутки патріотичного виховання, яке ні- нікого не зачіпає, ні Михайлову, ні, ні Томусяк, ні, ні Юр'єва, так далі.
Угу.
Якщо ми запишемо, що ми хочемо підвести як виконання обласної програми, значить, я гарантую відповідь. У нас є
Угу.
план роботи цієї ради, відповідно плану, підсумок роботи цієї ради назначено на вересень двадцять четвертого року, а тому ваші бумажки забирайте.
Значить, вони не читали програми самої, а я її детально вивчив. Там стільки є критики щодо цих структур, які ви назвали, що диву дивався. Як це вони записали в ту програму критику самі на себе? Що вони з нашими організаціями громадськими не працюють, що кадрова політика у них дуже погана, не підбирають кадрів і багато чого іншого.
Ну, то це, там, там бардак. На сьогоднішній день у нас зовсім не, зовсім не працює і, і координаційна рада не працює.
То чому повинні ховати це все? Навпаки, висвітлювати, показувати, що ми бойова структура.
Е, ще якби якийсь такий мотив прозвучав, спільне завдання громадськості і влади. От щоб вони зрозуміли
Ну, то це можна, це можна вже в доповіді, це
Ну, це, це,
виступ,
порядку денному має
так.
щоб хтось виступ такий зробив.
бути. Якийсь, якийсь підсумок, коли ми, Кузьма Іванович, коли будуть доповіді, це правильно, і в доповіді має бути, я для чого виступав?
Да.
Для того, щоб це внести.
Да.
Потім там Кузьма Іванович, голова читає, каже, останній пункт у нас, да?
Да, да, да.
Ми кажемо, що ми от, от такі в нас правильно висновки ми зробили. Ми тоді звертаємося і все тут.
Е, цей, так, товариство. Було, було цей, товариство, Караулі Василь Григорович виступав, він сказав, що це, що ну, підсилити, підсилити патріотичне виховання, ну всі так, всі так говорили.
Да.
Сьогодні, сьогодні воно мало, ну всі це говорили. Тепер була пропозиція, я думаю, що ми ще до цього повернемося, але чиясь була конструктивна пропозиція, що Слухайте сюди, бо це контроверсійне таке явище. Я вважаю, що десь ми, мабуть, мабуть, проведемо проведемо цю, цю пропозицію і заставимо, щоб вона виконувала. Пропозиція така, що кожний клас, кожне село – це боєздатна військова одиниця. Десь ми повинні, повинні в цій в робочій групі, чи, чи в, в смислі і так далі. Як, як, роби, як робили, як робили, Росія виграла в Другій світовій війні. Як вона робила, допустимо, при захисті Києва, коли на Київ наступали німці. І було відомо, що сьогодні чи завтра вони візьмуть. Візьмуть. Значить, вони брали потік студентів, потік студентів, і це була готова військова одиниця. Їх розбивали на відділення, на взводи, на роти і так далі. Я вважаю, що коли в одинадцятому класі юнакам і дівчатам вісімнадцять років, ми можемо теж створити, припинити цю розмову, що на клас дається два патрони, два патрони, це патрони в одне місце собі візьміть, вони повинні бути забезпечені повністю. Не буде забезпечено, звернемося до Міністерства оборони, до Джонсона, і патрони будуть. Патрони будуть, люди повинні бути обстріляні і не боятися, як гільза випадає. То, то, то цей. Але я вважаю, що кожне село це повинно бути бойова військова одиниця, дівчата там повинні бути, це санітари, то хто, хто вміє, хто тримати зброю, це повинен був бути дієць. Тепер, ще одне питання ми повинні сьогодні з вами рішити, поки розійдемося. Значить, дивіться, у, ви, у виступах Басовський Михайло Григорович сказав, сказав, що на сьогоднішній день, ну і, і Євген Іванович теж це говорив, сьогоднішній день це департамент освіти, це освіти, це вони, їх не можна витягнути на громадськість, це така закрита, закрита секта. За, за, закрита секта. І у цьому теж було в виступі, у виступі Бойка Миколи Яковича, що в школах практично буває, що ніяке патріотичне не, виховання не, не, не відбувається. І вже тут у нас сьогодні, вже в нас зіткнення інтересів. Значить, представник, так би мовити, практикуючих польові командири, вчителька Тетяна Івановна Брицька, сказала, що в них дуже багато Патріотичне виховання.
Да, двадцять п'ята школа це ні.
Якщо на громадських слуханнях, на що на громадських слуханнях будуть керівники трьох департаментів, будуть їхні лобісти або, або їхні близькі, або буде багато вчителів, вчителів, і над хтось виступить чи з доповідачів і, ці, і скаже, що в школах абсолютно не проводиться патріотичне виховання, це збурить зал і може бути, і може бути, може бути, просто припинуться громадські слухання, тому що почнуться крики, почнуться те, або ті, хто буде виступати, будуть казати, я бачу, що, що я думав, що тут, тут балаган, тут говорять, що попало, і так далі.
Угу. Угу. Угу.
А тому я дуже вас переконливо, переконливо прошу. Значить, на слідуюче засідання робочої групи, вашої робочої групи, якось, Тетяна Івановна, вас я прошу ще притягти з собою ще одну-дві вчительки чи вчителя.
Це мається на увазі з нашого ліцею чи взагалі?
Що-що?
Ні, треба з інших закладів.
Івані зразок поставимо, ви зразок.
Раз, раз. Тепер, тепер ми попробуємо, ми попробуємо робочі групи затягнути сюди.
Там директор.
Сьогодні мав бути директор школи, але щось в нього не вийшло. Він серйозно обіцяв, він каже, я буду там.
З якої?
О. І затягнути, затягнути сюди зо два директори шкіл. І директорам шкіл, директорів шкіл, нічого не, не бажаючи, не, не боячись, можна сказати, можна сказати, оце ви секта, яка відвернеться, і директорам шкіл сказати, ви в школах зовсім не займаєтеся, не займаєтеся освітою. І потім, потім навіть покричати тут сорок хвилин і так далі. Але потім це питання якось або зняти, або сьогоднішні виступаючі понизять, понизять планку свої, або вони доведуть нас, або, або вони ще скажуть, а що недостатньо, чи що достатньо. Бо якщо в школах достатньо є сьогодні патріотична освіта, і сьогодні в воєнкоматах стоїть черга у записання у Збройні Сили України, то для чого нам ці слухання?
Ми говоримо взагалі про виховання, не тільки про військових.
Озвучте,
Це, це, ні,
Беремо широкий
будь ласка,
ну, цьому,
діапазон.
Кузьма Іванович, озвучте, будь ласка, які питання будуть підніматись на громадських слуханнях.
ну,
Ну, робоча група ж буде, ми порядок денний будемо формувати.
на громадське слухання, по, по, повторюю, на
Ну, ви ж
Да.
громадське це.
сказали, робоча група вияснить, які питання підняти.
Конечно,
Він
Ні, ні, ні,
конечно.
відпрацює це.
І запропонує на загал, скаже, от
ні, ні, то ми ж,
Так, так.
таке ми тут, оце от да, оце
ми, ми, ми сьогодні це.
Ні, ми сьогодні говорили кожен.
першочергово.
Ні. На, я ж сказав, на другому етапі ми будемо обговорювати круг питань.
Ми, ми сьогодні розпочали з цього питання на громадських слуханнях. Я запропонував, що це буде називатися національне патріотичне виховання в час війни. І першу доповідь, те, що я простив на обговорення, це стан національного патріотичного виховання сьогодні. Сьогодні. Друге, друге питання, яке я запропонував для, для виступаючого, для доповіді. Що вимагає час, якого вимагає час, якого рівня патріотичного виховання? Патріотичного виховання. І третє, і третє виховання, що ми громадськість і плюс влада може в цьому відношенні, відношенні зробити.
А відносно призупинення ринку землі під час військового стану?
Чого, чого?
Призупинення ринку землі під час військового стану. Ми можемо підняти це питання?
Ну, ну я, я не знаю, ну я б цьому, ну, ну це
Ну, ми ж про патріотичне виховання.
То де ми в, віз...
можна, можна,
Треба,
в, в державі
це можна.
Кузьма Іванович, Кузьма Іванович, якщо слухання, от послухайте, ну ми ж дорослі люди, якщо слухання будуть йти більше двох годин, то воно перетвориться в отаку от в, в кашу і нічого не
Ізраїль будемо виховувати?
Ну, але, але Лев Васильович, Чітко, чітко.
буде толку. Теми треба, Кузьма Іванович запропонував гарні, як їх сформулювати, і тоді сказати, оце головна мета нашого загального виховання, Кузьма Іванович, це військове виховання і це виховання перемоги, да, виховання перемоги.
Це, це, але, але Лев Васильович. І патріотичний. Да, да.
Далі ми можемо ще одне питання. А якщо ми їх десять будемо обговорювати, нічого не вийде.
Ні, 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 де, де десять десять не буде, але, але якщо робоча група, яку ми вже затвердили, підсумкові документи, підсумкові документи на одному листочку, навіть це дуже багато на одному листочку, на пів А четвертого формату, напише, напише, що громадські слухання вимагають припинити розпродаж землі під час війни,
Це не, це не багато, не багато.
Так.
так далі. І це за- зачитає і проголосувати, то це займе три хвилини.
Угу. Да, можна, можна.
Так, да.
Да.
Кузьма Іванович,
Дякую.
О,
Кузьма Іванович,
Дякую.
да.
я згоден, що можна не слухання робити, а звернення робити. З такого питання чи з такого.
Звернення, да. Да, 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 да. І проголосували.
Ми, ми ж говоримо про слухання, слухати все не можна.
Да, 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 да.
А звернення писати, будь ласка, зачитуй і відправляй його.
Все, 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 все.
Лев Васильович, я думаю, що ми вже тоді на робочій групі деталі ці обговоримо відповідно до положення, яке затвердила обласна рада, і указу президента.
В робочій групі. Правильно. Правильно. Правильно.
Вони переплікаються між собою.
Правильно.
І ми вже відповідно до тих положень указу
Безумовно.
Тепер
президента і
Правильно.
це.
відпрацюємо нашу...
Цілком справедливо, правильно.
Тепер, тепер, тепер е, е, я, я, я закінчую. Значить, у, у робочій групі, у робочій групі є і Петро Степанович, і у цьому, який, який багато Говорив про робочі групи, про робочі групи,
Як механізм вирішення наших питань.
механізм. Ми, ми, ми виступаємо, щоб у цьому при, при координаційній раді, координаційній раді по виконанню про обласної програми, не погана програма, між іншим, щоб там були робочі групи.
Ну,
Ми будемо весь час і на громадських слухань про це говорити, і, і ми попробуємо, попробуємо все-таки застав, заставити їх, щоб вони ці громадські... Тому що в нас це на сьогодні питання, а що може громадськість зробити? А ми говоримо, а от створення громадських груп, і громадські групи будуть напрацьовувати, напрацьовувати напрямки роботи і, і заставляти, щоб їх, щоб їх, щоб їх втілили.
Це якраз, це якраз хороша тема вам для виступу. Ґрунтовного виступу саме про ці робочі групи в рамках,
О, у цьому.
Це Кузьма Іванович спец в цьому, він починав їх на круглому столі, я думаю, що в нього є що сказати.
в рамках слухань. Да.
Я можу конкретними фактами підтвердити необхідність цих робочих груп.
Ну,
Ну, як співдоповідь.
Можна так.
І, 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 а тоді, а тоді, тоді на, тоді на, на робочих, на цих, на робочих групах і на робочих групах, наприклад, робоча група по освіті, по, по освіті. І на, на цій робочій групі може хтось приходити із цих сьогодні, сьогодні виступали і говорити, в школах повинні бути принаймні муляжі, муляжі, автомати, в школах повинен бути окоп. Солдат, який прийшов поранений, повинен розповідати так, як мені розповідали, розповідали хлопці з окопів. От він говорить, ти почув, він там імітує звук, ну я забув вже, він імітує звук, так далі. Це летить міна. В тебе три секунди.
да.
Три секунди, три секунди впасти в яму, в яму, так і з головою, і так далі. Ти живий, не встигнеш, ти, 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 ти получиш кусок в спину, так, так
якщо є яма, да.
Кузьма Іванович, от конкретно по військовій цій підготовці, от в нас є такий поет-пісняр розумний Микола Флінта, і він вчитель військової підготовки, дуже десятиліттями в школах працює.
далі. Так, це, так, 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 хорошо, хорошо, не, не буде. Це, добре, добре, хорошо, хай він, хай він, хай він висоє.
Він може виступити по цьому своїм баченням.
Так ось, так ось у цьому,
Тетяна сказала, що є такі вчителі.
Все?
в цій робочій
Чи ще?
Ну, це наша людина з цього кола творчого.
групі, в цій робочій групі запропонуєте, запропонуєте плінту.
Да.
Так, е, е, значить, т, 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 товариство, ми, якого, якого сьогодні, сьогодні ми, сьогодні ми, ми питання не розглянули, не, не розглянули, таке, що, що ви скажете, от прийшли, балакали, балакали, а то, то, то не Прошу.
Питання ще до вас.
Для того, щоб робоча група мала якісь юридичні підстави працювати, я попросив би, оскільки у вас є матеріали, оформити протоколом це все.
Протокол,
Безумовно, безумовно,
І щоб нас цей
протокол.
конечно.
протокол ми могли, коли будемо писати відповідне звернення на Тюріна, ми підкладемо цей протокол, що є рішення ініціативної групи, яка це все зробила.
Да. Створена ініціативна група.
Я хотів ще раз. Перше, ви в громадській раді в міській чи в обласній?
Ні.
Міський. Ну я...
Міські.
Супер! Я хочу вам що сказати. Чого ми зараз ставимо питання, а ми до Тюріна будемо звертатися. А може нам не треба буде до Тюріна звертатися, і можливо, що ми будемо проводити як по місту, а не по...
На рівні міста, так. Да.
Правильно? Тепер, дивіться, в... буде толково, якщо ми громадську раду, громадську раду офіційно, бо це ж представники громадських організацій, запросимо на слухання.
Угу. Угу.
Нормально?
Так.
Вона сама вже ставила питання заслухати Басюк, запросити її.
Так, так я, ні, ну то що молодці, я не забираю першість, упаси Боже, я десятий.
Так, так.
Ні, то це не в цьому питання.
Ну я кажу, що це нормально, якщо ми громадську раду запросимо.
Звичайно.
А тепер скажіть, якщо буде громадська рада, а прийде директора, якого ми запросимо, чи ні школи?
Чого?
Прийде.
Через Кривака треба буде рішати.
Як громадська рада.
Прийде.
А ще я скажу вам більше, я не обіцяю, але я постараюсь зробити все, щоб з комітету Верховної Ради по освіті і по науці, хто в них займається, під, під комітет, який займається е, вихованням дітей, військовим, щоб запросити, щоб вони сказали, ми прийшли, не треба нам депутата, бо вони там сидять, вони зараз не їздять.
Да, да.
Ви прийшли з комітету нам сюди.
Ага.
Прибіжить е, начальник управління освіти чи ні?
Мабуть, що да.
Ну так, значить, ми маємо бити в глаз, в глаз треба бити.
Отак, мудро, мудро. Це мудро.
А ми будемо за ними бігати і просити якогось там Тюріна, Юріна.
Да.
То область не треба запрошувати.
Так, е, значить, то товариство, е, а це, е, це я, я як член,
То що, на рівні міста проводимо це?
Я почув так, що не, я почув.
як член сьогоднішнього, сьогоднішнього засідання.
Я категорично проти. Давайте ми це зробимо, щоб це було на рівні області. Тому що місто – це тільки одна територіальна громада, а область у нас має дуже багато територіальних громад. І патріотичне виховання має бути по території всієї області. І рішення по ринку землі це також має бути на рівні області.
А ще більше в нас в республіці, ще більше громад, і ще більше, і ще більше треба, да,
Так. А ще більше ми дуже багато говоримо. Так, да.
Ні, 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 товариство,
зробити. Тільки от вам, ми доручимо
Тільки дуже
товариство,
вам, ми, я кажу, ми
багато ми говоримо.
товариство,
вам доручимо зібрати з області людей.
Тому я проти категорично, щоб Бирюк входив туди взагалі.
Добре? Ви візьмете?
товариство.
Так, да.
Візьмете? Ви будете збирати людей з
Закінчуємо.
Добре.
області, від
А як
А ви возьмете таке з міста.
громад. Від громад ви
Да.
А можливо, на рівні міста легше це буде.
будете збирати. Я-я і
За, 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 замовкнув на, на, на секунду, на секунду.
Ну, звісно.
терпіти не можу.
Кожне болото своє буде хвалити.
То- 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 Товариство, да- давайте, давайте все спокійно, спокійно е, говоримо ці е, кон- контроверсійні пропозиції. Значить, е, власне, дві пропозиції. Одна пропозиція, одна пропозиція — це зробити в місто. І е, в місті е, я так приблизно е, е, ну, знаю, що е, схиляється так, як собака до батареї, так само е, і ми, ми до цієї пропозиції. Ну, не мов би, з містом там, хто там кривок не був, не мов би легше домовитися. Так.
Реально.
Але цей, але реально,
А з області ніхто нічого не рішив.
Це ж доїжджати треба,
реально,
Вони
люди.
реально. Але можливо
послухають і скажуть, пішов
Совершенно верно.
це,
нафіг. І все.
Совершенно верно.
закінчуємо, закінчуємо.
Це ж доїжджати ще треба.
Але, але можливо, але можливо, якщо це,
Та ж не говоріть.
Дайте сказати.
але можливо, якщо це е, не поширюється на область, то можливо тоді це дуже пош- понижується статус нашого, е, нашого слухань. То може все-таки ми, ми, ми е, будемо домовлятися, домовлятися, ми все-таки домовимося з містом, домовимося із командою Семчишина, там за ззаді, за за, але, але може це давайте все-таки ми, ми ж запрошуємо деп- департамент е, освіти, це обласної і так далі.
Щоб запросити когось з області.
То давайте все-таки, щоб ми в своєму рішенні, це на, ро- на робочій групі ще говоримо.
Давайте, щоб ми не опозорилися на всю область.
Хай цей.
Тільки на, на місто.
Ну, ні, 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 то з- в Хмельницьку теж багато людей, двісті з чимось тисяч. То позоритись по Хмельницьку, то в
Шкіл скільки у нас?
триста вісімдесят.
Хмельницькому що.
Ну, не знаю.
Ні, ну, а в області півтора мільйона, то ще більше тоді.
Оце товариство, залишив це питання відкритим, залишив ще в Да- Давайте ще, ще це питання залишиться на е, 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 цій е, робочій групі, робочій групі.
Ну, в робочій подивимося, потім все одно скличемо людей.
Міська це акція, заворушка, чи, чи попробуємо поширити її на, на всю область?
Ні, ну вона в реальності міська. Да, потім масштабує.
Кузьма Іванович.
А хто тут у нас з області є?
Кузьма Іванович.
Та нема нікого, ми всі
Зробив місто, потім по громадах.
З області хто тут є? Кузьма Іванович,
Кузьма Іванович.
Доїжджати, які там
хтось є тут з області представник?
Нема нікого.
Білопілля,
Кузьма Іванович,
Ні, не про
Полонне,
у нас же
то.
це
всі матеріали
Про те, що нема
нереально.
по патріотичному вихованню по області є.
представників наших нема з ким комунікувати, розумієш?
По області.
Ми з вами в координаційній раді приймали участь.
Ми були на круглому столі в
Ми
Так, так, так,
облдержадміністрації.
бачимо,
так, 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 так.
Вони не
як вона та
Ну,
дали слова нікому сказати,
робота.
будемо, будемо схиляти, схиляти на це, схиляти на це.
розумієш? Вони так, ті саме, нас там причавили, що Кузьма Іванович сидів тихенько, і всі сиділи тихенько, тому що Михайло виступав.
Товариство. Це, товариство, зараз ми да, зараз будемо ми розходитися, розходитися.
Дайте я об'яву ще скажу.
Залишіться, будь ласка, Залишіться, будь ласка, на, на наступний товариш, наступний товариші, залишіться тут, за чаєм. Бірюк, Брицька, Костянтинівський, Слободянюк, Басов, Басовський. І ви, ви домовитеся, коли наступний раз збираєтеся.
Правильно. Правильно. Правильно.
Я в порядку, то, що я член групи, я мав право три хвилини, я хочу, хочу сказати таке. Тут була пропозиція, я, я у, у заключному слові не сказав. Тут була пропозиція мова, мова, мова. Це, знову ж таки, це питання складне, складне мова цього воєнрука, воєнрука. Тут є свої складності, складності і так далі. Я за українську мову, далі, але, але я служив в совєтській армії, і для мене не звучить слово «шикуйсь».
Угу.
Шикуйсь. Кроком руш.
Кузьма, що таке дашок? Хто знає?
А?
Дашок.
Це.
Козирьок в армії так називається сьогодні.
Да, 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 да.
Оце до вас.
Ну, нове покоління вже
Слово, слово називає.
Оце
Але це, але
шикується.
я на
Все.
це, то, то, товариство, це, це, це для, для ваших, це ви, ви пасіонари і мислячі люди, і так далі.
підтримку Кузьми Івановича.
У кінці дев'ятнадцятого століття в ці, ці Карпенки Кари, там Лисенки наші, це вже відчули, що вони, вони пасіонари і так далі. І українська культура вже в чому перевищує мартовську російську культуру. І в Росії це все називається іскусство. Іскусство, тобто іскусственно создане і так далі. А в Україні немає такого слова. І Франко, великий, великий інтелектуал, велика наша, це ще неоцінена мисляча людина, пропонує, пропонує своє слово.
Філолог.
Переклад іскусства штука від слова, що це штучне, іскусственне. Він перекладає російське іскус, іскусственне, це,
Польщі Міністерство культури і штучного.
Хоча є російське слово.
це штука і так далі.
Іскусно.
І це слово не прижалося, не, незважаючи на авторитет Франка.
Не штучно, а іскусно.
Франка.
То він з польської взяв
На сьогоднішній день, на сьогоднішній день, значить, є слово лава, лава – це шеренга.
відкриття.
Лава це більш-менш лавою.
Чуєте, давайте закінчувати цей бред, понимаете, я прошу пробачення.
Лавою, лавою йти і так далі. І у цьому. І це, три, п'ятнадцять секунд.
Ми тут кінців не витягнемо з іскусства.
Значить, е, Яків Гайшевський, вчитель, вчитель із, Гол- із Головчини, із Головчини, він пише про українську мову і російську. Вони нападають на якесь е, Ен Ка Ве Де, Ен Ка Ве Де вночі, виключають світло і так далі. Там повно росіян, повно ен ка ве дистів. І він, і він говорить, заходимо сюди, всі зброєю, всі, всі зброєю, світла немає. Е, Тільки, тільки так. Тільки розпізнаємо по мові, він говорить. По мові розпізнаємо.
Ну да.
Так, російська мова – постріл. С- Українська мова – спілкування. Спілкування. І він говорить, це, вони пробираються з пістолетами. Це тут не, не шуточку. І він, він каже, а где здесь выход? Пістолет. Так далі.
Нормально.
Представляєте, оце...
Михайло Іванович, давайте вже про дрони поговоримо, бо Вакалюк уходить.
О, цей. Так оце, так оце ду- думайте, думайте, це так само от пластун. От мені здається, що пластун, щось воно, ну, пластун, це ще пластом лягало і так далі. Можливо, ми придумаємо якесь таке слово, яке буде милозвучне, так як мистецтво. Мистецтво. Нічого
Якщо ви думаєте, просто патріот взяти, загони юних патріотів.
Так, загон, загон юних патріотів.